Щоб розпочати роботу з курсами, необхідно увійти до свого аккаунту на платформі, відкрити свій кабінет, в першу чергу переглянути відеоінструкцію, поставити пташку, що ви уважно її опрацювали, та натиснути «Розпочати». Далі з'являється можливість скопіювати будь-який курс на платформі та запросити туди своїх учнів та учениць. В першу чергу обираємо клас, предмет та назву курсу із запропонованих. Натискаємо «Готово». Розпочався процес копіювання курсу. Іноді нам треба трошки почекати, доки копіювання завершиться. Щоб переглянути, чи завершилось копіювання, можна оновити сторінку. Скопійований курс з'явиться у вкладці «Управління курсами». Ось наш курс. Натискаємо «Запросити учнів та учениць». Аби зареєструвати або відрахувати учнів та учениць з курсу, необхідно додати їх електронні адреси через кому. Якщо ви хочете, щоб ваші учні отримали сповіщення на електронну пошту про те, що їх було зареєстровано, поставте пташку тут. Натискаємо «Зареєструвати на курс». Бачимо статус «Успішно зареєстровано» та надіслано повідомлення такому користувачеві. Також ми можемо переглянути стан реєстрації того чи іншого учня або ж учениці. Для цього також вводимо його або її електронну пошту. Натискаємо «Переглянути стан запису». Стан запису для цього користувача зареєстровано на курсі. Наступна секція сторінки допомагає нам зареєструвати або скасувати права для учасників та учасниць команди курсу. Із відкривного списку ми можемо обрати роль у команді. Для того, щоб додати будь-яку роль певному користувачеві, необхідно обрати роль та зазначити електронну пошту цього користувача. Натиснути «Додати». Наразі цей користувач є помічником на нашому курсі. Якщо ми хочемо вилучити цього учасника з команди, натискаємо «Скасувати доступ».